Як виглядає комплект проводів на трактор Т-40? Ось він у нас в наявності. Буду повністю показувати по жгутам вам, хлопці. Дивіться, раз. Ось такий перший жгут. Дивіться. Це все зроблено, щоб ви розуміли якість роботи і пророблена вся робота. Тобто, буду на фоні отак от показувати. Раз. Великий жгут. Тут ще маленькі жгути. Щас я вам все подробно покажу. Воно два малютка. І ось так оце все. Ось другий жгут. Три, чотири, п'ять, шість. Оце все проводка на трактор Т-40. Іде вона у нас тут в мішках, ми її продаємо. І оцей комплект, якщо не помиляюсь, 2400, 2450, плюс-мінус може грати. Тому що я не знаю, коли ви подивитесь відео, тому ось така є проводка. Дніпрозапчасть, магазини в місті Дніпро та Івано-Франківськ.